Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати їм, в очі сказати їм.
Якщо міліція зараз чи пізніше до вас підходить з агресивними намірами, відразу розходьтеся веєром по всьому Майдану. По одному, не гуртом, розходьтеся веєром. В тій кількості, яких ми є, це єдине. Жодного силового контакту. Не дайте їм шансу спровокувати насилля. Тут з 8 ранку повинні бути люди з прапорами, які будуть символізувати пів Києва, який сюди їздить, що Майдан є. І він буде 22-го, потім він буде 23-го, а потім він має бути 24-го такий, щоб менти вже від нас бігали веєром, а не ми від них. Ви це розумієте? До того часу, поки нас не стане 100 тисяч, жодного силового контакту, не піддайтесь на провокацію. Друге, кожен сам собі придумайте, як привести більше людей. Хтось листівкою, хтось інтернетом, хтось телефонним дзвінком, хтось просто смс-кою. Я йду 24-го на Майдан, а ти? Або я вже на Майдані, а ти? У вас кожного мобілці 100 телефонів, чи не так? Пошли зараз смс-ку, я вже на Майдані. Де ти? Починайте будити людей, не чекайте від нас плану. Я не є керівником цього Майдану, я можу тільки підказувати. Ви є цей Майдан, ви керівники. Злими на цих козлів, які вкрали вже не шапку, вкрали не президентство, вони вкрали майбутнє. Просіть усіх своїх друзів. 1, 2, 3 дні вихідних в таку непогоду краще провести в боротьбі за майбутнє. Це маленький день, але це величезний шанс.
Вони все вже тихенько вирішили на своїх розмовах десь там. Що, помогло Януковичу, коли його Путін підтримував у 2004-му? Якщо він домовився, що в 15-му також підтримка буде, не допомогло. Одне завдання. Одне завдання сьогоднішньої влади, тому, щоб євроінтеграція не була підписана з одною метою. Євроінтеграція зробить всі умови для того, щоб корупції не було. А корупція – це те, що дає цим хлопцям набивати кишені. Скільки можна набити?
Вони змагаються, у кого більш далі літак літає, змагаються, у кого яхта більше. Вони змагаються, скільки у кого на рахунках нулей. Це не змагання для країни, це не змагання для майбутнього. Вони змагаються і роблять все тільки для себе. А що буде з країною, це не цікавить нікого.
Подивіться, як стає темно навколо. Насправді вони дурні, вони не розуміють, що нами рухає, вони не розуміють, чого ми ніколи не боїмося і не будемо боятися. Вони не розуміють, чому ми збираємося. Вони ніколи нас не зрозуміють і тому вони програють. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Домовилися, що ми збираємося щодня о 22, так? 22. Зараз на Майдані залишились люди, там збирають підписи і просто в розклад, хто може прийти в день, там, в яку годину, щоб просто чергувати, щоб не збирали цю площадку. Якщо хтось може, будь ласка, підійдіть, запишіться в цю чергу, так? Якщо ні, завтра о 22 ми збираємось на тому самому місці з тим самим гаслом. Ми хочемо в Європу. Єдине, що ми хочемо. І ще раз я хочу нагадати, це все почалось не з партійних закликів, це громадянський рух. Це, що відбувається, просто люди зібралися сказати своє слово.